Так, на десять відсотків ефективнішим, добре. сто дванадцять відсотків, чудово, дванадцять годин. А скільки ми випереджаємо? На дев'ятнадцять годин. Так, ось тут не діє, значить тут все у нас вичерпано. Ресурси, лісопильня. Забираємо, все. десять людей. Так. Па-па-па-па-па, парова. Ось захисна споруда. А, і точно, і людям. Все чудово. Ось тут вугілля у мене, значить, будуть збирати. Добре, ми з газом будемо впоруватись. Якось впораємось. Але нам потрібні... Все замовляємо. Людей і ядра. Люди і ядра. Люди і ядра. Так, а чого ось тут? Ага, не вистачає. Ось так от, значить. Так, закони. Добре. Пишемо, пишемо. Так, поставка протезів. М-м, об'єднана модернізація медпункту. Не вистачає. Нічого не вистачає, значить ми збираємо ресурси. Так, наскільки ми випереджаємо? На сім годин. Ага, газики підвищилися, але нічого страшного. Так, ні, сказав нічого страшного, але в мене зірвалася шахта. А... Що? Низький рівень без... безпеки? Що? Блять, воно відкатилося.
А, ось у мене, у мене не вистачає ось тут. Треба ось так от зробити. Все, окей. Так, люди у мене досліджують. Предвісники загибелі. Ага, це значить мітка, я пам'ятаю. Мітка, що треба зробити ось так. Так, книга законів. А, поставки протезів на всяк випадок. Хто мені потрібен? Ядра, ядра. Все, замовляємо. Так, у мене немає людей. Ага, все, добре. Оптимізований захист, покращення безпеки, майстерня є. М. М. Це пофігу. Нам потрібне оце от дороге обладнання. Ага. Тільки я хотів сказати, що у нас все окей. Тут тримався бадабум. Так, виправ... відправити рятувальну команду, у них недоволення. Та який страйк, ну йоп. Так. Добре, вибираємо інженерів. Ух ти, яка здорова тут спорудина. Давайте її от, ось так от побудуємо, добре. Так, ось тут у мене поки що нічого немає. Працівники не працюють, значить ми їх приберемо. І з їжею у нас все окей, зі сталлю все окей. Значить, нехай вони добувають, добувають дерево. Так, наскільки ми близько на двадцять дві години, добре. Ага, нам потрібні інженери. Давайте хоча б стільки-то поставимо. Добре, мотивація зростає. Функціонує. Добре, потім, значить, будемо читати. Наглядачі.
Плюс двадцять мотивації, плюс один ризик страйку. До інженерів мотивація. Ага, ага. Невдоволення постійно зростатиме. Добре, ми потім оце от візьмемо. Тому що ризик нам не потрібен. Так, покращення, добре. Оптимізований захист, суперзаряд, їжа та здоров'я, все окей. Давай механізовані доки, вони більш дешевші. Через сім годин прийдуть... Ага, у мене по ї-, їжа просідає, тому що... Давайте ось так от зробимо. Мені потрібно трішечки інженерів, трішечки людей. Так, деякі хворі. Так, мотивацію. Транспорт прибув, це чудово. Так, ми це побудували. Наступний етап. Побудуйте фундаменти. Перш ніж закладати фундамент, який витримає значну частину генератора, ви повинні виправити своїх працівників, ага, встановити потужні насоси. Добре. Щоб конструкційні профілі і парові обмінники. Конструкційні профілі, клапани тиску. Добре. Ми це зможемо поставити? Зможемо. А, і нам потрібно майстерня. Так, давайте поставимо ось так. Чудово, тридцять людей. Ризик страйку низький. І давайте от максимальну кількість. Так, гаразд, ми побудували. І відтепер... Так. З їжею у нас тут проблемки вирісовуються. Добре. Так, так, так. Будемо працювати. сто двадцять п'ять, сорок.
За мотивацією ми будемо слідкувати. Подвоїмо наше зусилля. Добре. Так, ще десять робітників до нас прибудуть. Але ми будемо поки що робити. Сталь у нас повна. Все. Давайте, працюйте. Так, тут не, не так, щоб безпечно. На п'ятнадцять годин випереджаємо. До речі, ставимо ось так. Так, і клапани давайте. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Об'єднана установка. Або ж ливарня, або ж оцей. Оптимізований захист. Про всяк випадок, давайте. Все, люди тут у нас працюють. Давайте поставимо їм ось таку от зміну. Так, що у нас по вугіллю? Дивимось, вугілля у нас трішечки в мінус іде. Давайте якраз ось так, ось так, все. Премія. Угу. Ризик страйку. Ні-ні-ні, я знаю, що страйки це не це погано. О, тринадцять годин. Так. Парові обмінники. Ось так. Праця, люди, намети. Чудово. Так. Мінус. Мінус і плюс. Плюс. Мінус і плюс. Так, ми збираємо. А давайте ми поставимо ось тут так. Що ось тут? Що у нас ось тут? двадцять чотири години поставимо. А сюди. А це ми приберемо.
Так, внутрішні або наглядачі. Ось, технічне обслуговування. Тепер у нас тут все чітко. А якщо ми ось так от поставимо, буде ще чітче. Е, покращення у нас не вистачає поки що дерева. Так, значить, ми його збираємо. Ага, і в нас людей недоступно. Так, наскільки ми на три дні, значить. О, скільки ж, скільки ж. сто двадцять п'ять ресурси, механізовані доки. Ні, ми будемо ресурси зараз е... брати. Так, ось тут двадцять чотири на сім працює, це чудово, значить, у нас е... вистачить. сто двадцять п'ять чудово, на четвертий рівень. Нехай, приходьте. Так, тут не страшно, тут не страшно, тут у нас другий рівень. Можливо, ми поставимо ось так от. Шкідлива. Ось шкідлива, от ми можемо витримати, перетерпіти. М-м. Ну, добре, ось так от поставимо. І ось тут у нас за двадцять пайків мотивація буде сильно. Ось так. Нагляд. Так, через два дні. Окей, ми зможемо через два дні. Значить, ага, нам ще і люди потрібні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, відправляємо. Так, конструкційні профілі. Ось тут. Ага, ось тут нас треба максимально. Можливо, навіть ось така от зміна. Так, ну добре, профілів у нас тут достатньо, все. Нам потрібно якомога більше людей. Так, тут ми виключаємо. Де ж нам ще зробити лісопильню?
Ось так, давайте. Ось тут побудуємо і хай вони збирають. Що у нас по вугіллю? Вугілля у нас чудово, по їжі, пайки чудово. Давайте поставимо п'ять сюди. Можливо, навіть давайте ось так от зробимо. Мгм. Через двадцять чотири години. Блять, у мене і так мотивація була на... Брух, це не добре. <coughs> Так, давайте робочу годину ми покращимо. Добре. Оптимізація збору, їжа. Все, починаємо оптимізацію збору. Так, ну тут на двадцять чотири на сім, тому інженери не дуже сильно так і нам і потрібні. Так, приблизно на три дні. Ми приблизно на три дні поспішаємо. Мотивація мінус. Наглядачі, ну добре. Два пунктів наглядачів. Так, ми ось тут зробимо і... Давайте ще зробимо тоді ось тут. Ага, газики піднялися. Ну нічого, у нас тут все під контролем. Тут у нас виробляється, це чудово. Так, невдоволення трішечки зросте, я розумію. Транспорт прибув, окей.